З низьким поклоном вас вітаєм, о дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я ласку вам не щадить, на Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
24 вересня 2022 року, в день пам'яті преподобного Силуана Афонського, митрополит Черкаський Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в храмі на честь Покрови Пресвятої Богородиці села Степанки Черкаського благочиння. Його Високопреосвященству співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, духовенство Черкаського округу на чолі з благочинним протоієреєм Сергієм Чумаком та настоятель храму протоієрей Володимир Вельченко.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззакония твоя, исцеляющего вся недуги твоя.
На сугубій єктенії була піднесена молитва про мир в Україні.
Избави люди народа нашего от военной брани, утоли кровопролитие, отврати належащие беды.
Иже херувимы тайно образующие, животворящей Троице Трисвятую песнь припевающие, всякое ныне житейское отложение попечение.
Честное пресвитерство во Христе диаконство, весь монашеский чин и притча церковный, настоятеля, братию и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде.
Після закінчення літургії владика Феодосій звернувся до присутніх з проповіддю та нагородив благословенною грамотою за старанні труди на славу Святої Церкви благодійника храму Хандуся Юрія Михайловича.
Вашому помічнику Юрію Михайловичу. Благословенна грамота нагороджується Хандусь Юрій Михайлович у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. Аксіос! Вітаю вас.
Сьогодні в нас дуже велике свято. Ми сьогодні ждемо свого первосвященника. Дуже давно, історія підтверджує, що дуже давно у нас церква була заснована ще в 1700-х роках, але потім вона неодноразово або її спалювали, або ж війну розбомбили, і ми залишилися без церкви. Потім наші люди захотіли ж таки єднатися з Богом і згуртувалися в громаду, І випросили, так сказати, у місцевої влади оцей будинок. Роки йшли, ми єдналися, духовно спілкувалися і вирішили будувати нову церкву. Нова церква у нас стоїть ще недобудована, але ви можете її побачити. Ми дуже вдячні Богу і вдячні нашим керівникам з єпархії, які нам дуже допомагають у всіх справах.
Ми раді зустрічати нашого первосвятителя. Хай Господь всім нам допомагає, йому в його молитвах і нам також молитися за нього, щоб Господь його укріпляв на його посаді. Спасибо, Господи.
Архієрейського богослужіння не було на протязі більше 80 років. І сьогодні для цієї громади радість велика, тому що вони зустрічають свого архієрея, який буде молитися, і вони разом з ним. І ми віримо, що Господь допоможе добудувати цей храм, і в недалекому майбутньому вже будемо зустрічати владику в новому храмі. І Господь пошле мир нашій державі і нашим людям.